Блін, а ти не знаєш, от е, я, я, я шукаю дуже давно фільм, був, був дуже дикий заміс.
Джон Вік?
Джон Уік.
Ну там таке було.
Так, крінж.
Hello.
Проголосуй.
Окей.
Тільки не, не, не зарізуй, про, проголосуй.
Та ж, та ж я, я поняв, я поняв.
О. Я з тобою покатаюсь.
Е, цей труп лежав біля квесту на оці мишки або на мафівському, хто як інтерпретує.
А була інформація про...
Ну, яка А,
Є, є у когось інформація про Канаду?
І хто ще? Ні, нема.
Ні, ну це не Канада, бо він лежав.
Я мирно.
То ти так кажеш.
У мене є
До речі, трупи не репортять.
Ну, рептилька бачила, що він лежав, коханець бачив, що він лежав.
Ви що?
Я себе, блядь.
А яка у тебе така ж інфа була?
Рептилька, в тебе голос.
А досить трогати сову, ви що, на приколі?
Вона, мабуть, застереглась.
Вам надо бридно сову трогати? П'ять форів.
А може краще з
Я ві-ві-ві, блядь, ну я...
А сову вже потрогали.
А мене то за що? Три голоси.
А за
Боже, з ким я тут бідний?
Я з тітєю був.
До речі, він у нас пробігав.
З ким поведешся?
Боже.
Я з тітєю був.
Секс, секс.
<laughs> Блядь.
Це підерський поступок.
Там я ще кинула, там я ще була. Це мені, е, мені крінж сказав, я кинула. Крінж, де секс?
Крінж где?
Це я ще кинула, Кубер.
Це я сказав.
Ну, мені крінж сказав, да.
Добре, як, як у вас з'являться якісь претенденти?
По-перше, в нас мім, а по-друге, мене хтось мімом. Я думав, що це олівочка, але це не олівочка.
Окей, а чим займався коханець?
Я вбивця.
Коханням, очевидно.
Мені інфу від вас треба, а не від...
Коханець займався коханням.
Я вам все, що міг сказати, сказав.
Ну, блядь, крінж, можна якісь, ну, адекватні питання, ні?
По факту.
Ну, можна би було здогадатись.
Ну, а я про що?
О.
Е.
Ну да.
Тітя, тітя. Ай-яй-яй.
Я говорю, що я вбивця.
Він вбивця.
Понятно, додошка, блядь.
Може його перевірять?
Додо.
Да,
Нехай перевірять.
Добре, перевір, я прийду на
Давайте перемогу Додо дамо.
Я прийду.
ні,
Ні, давайте не
Та нехай його може хтось перевірить. Лінч мав, мав перевірити.
Ні, перевірте мене, перевірте
Ну ладно. Перевірте його, хорошо, не хочете?
Ладно.
Та не, не нажимати на дзвоник, просто вбити мене.
Так не працює.
Ех, ти.
Не натискай на дзвоник, вбити мене.
Біля мене ходила банші.
Так.
Хай лежить.
А я не знаю. А у нас є гриб? А, ні, нема.
Е, Банші добила.
О, що?
Банші добила.
Я бачу, бачу. Що ми робимо?
Ну, якби Банші добила цього. Я забув.
А, Сера, Сера, Сера.
Вона добила Того другого, хто... А, Сера, добила.
А Сера вона, да.
Сера, Сера добила.
А чо він там стоїть?
Тьотя Банші.
Мурашка. Я скіпаю, нічого не знаю, я скіпаю.
Вона,
Тьотя Банші.
Понятно.
Ну що таке?
Вона не може бути дуелянтом.
Я Що не знаю, я скіпаю. Спасибо, ви найкращі.
Лешка перемогла.
Ай, бля, ну ладно.
Бля, вона дуелянт. А, вона не дуелянт.
Ага, прикольно.
Не дуелянт.
А хто ще залишився?
Бля.
Тогда Сандра. Я иду голосовать.
Бля, це не ви, бо ви договарюватись любите.
йде. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Е, скажу так, знаменитість. Сандра.
Опа.
Знаменитість
Да, блядь, ёбаный рот, Сандра!
Я тебе зараз перевірю, Сандра. Хі-хі-хі.
Та, він таки перевірив. <laughs> Сандра, на якому у цьому раунді померла знаменитість? Хоча це не важливо.
Знаменитість, знаменитість не вмирала, а я його перевірила, я шериф.
Так, так, так.
Да, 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 да.
Я не здохла.
Якби ти була шерифом, ти би померла. Ти вбила лобіста.
Я знаю.
Ми його заряджали всю гру.
Я ж казав, що я перевірю.
Нащо ти застрелився?
Будь ласка, де у тебе мікрофон?
У мене кіла не було.
Я стріляв цього в коханця як, як Додо.
Да, нафіга ти застрелився?
Що ти? Що ти?
Де, де банші, блядь?
Оце ви, конечно, притираєтесь тут друг дружки, я вообще вам.
Да, ми любимо
Да.
Труп, да, тільки трупи не репортіть, будь ласка.
У нас роман.
Добре, добре.
Добре, ти теж не репорт.
А Катюшка вбила нагло Чіпчелінку. Катюшка, поясни, навіщо ти це зробила?
Ну я от тільки що сказала, трупи не репортить, а ви репортите.
Чіпа.
Ну що за хуйня?
Хуйня.
А де Катюшка?
Ваще хуйня.
Ще нема хуйня.
А, Катюшку знайшла.
Крінж, крінж.
Ну, ладно, коротше,
Мені здається,
А, а, а ти в минулій катки ким був? Телепатом?
Е, ні, цим, зарізою. Так, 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 бо в мене було ка де.
А, понял. Поняв, поняв.
Телепат. Телепат, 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 телепат.
Ні-ні-ні.
Я не поняла, що там случилось, підо мною впав труп сови, а ще трошки нижче, блядь, лежав труп, по-моєму, або крінжа, або Евіла.
Можна питаннячко, блядь?
Забираємо коханця, забираємо коханця, коханець мав, коханець мав, слідуючий Кубі.
Охорону пройди.
Блядь, три, три
Я мав? Ні, я месник.
Сенсі
<laughs>
партії,
Кубі.
Я месник.
Коханець, е, прийди в охорону,
Я
три
А що Кубі зробив?
месник.
катки, три рази мав. Крінжа йобнув
Та я месник взагалі-то.
Окей. Піздабол.
Є...
Крінж.
Так, це четверта катка, ти думаєш, я чотири рази підряд мав?
Іди до свого крінжа.
Ні, я месник,
Ну да,
Да.
я чесно кажу.
я теж охуєва.
А що, а...
Зробіть мені кап.
Пока, пелікан, пока-пока.
Короче, у нас телепат, тому що Фраєт був цим пеліканом. Я бачила по камерах, як заходив Фраєт, а рептилька така виходить, блядь, каже, а я була в ньому. Короче, наш
Ага,
Мене з'їв
телепат.
ніфіга влаштувалась.
гусь. Коротше, ні-ні-ні, мене з'їв гусь, добіг до охорони. Я там прочитала, що і сову вбили, і крінжа вбили, я йому прочитала, прочитала, і він лопнув. <laughs> Я, коротше, вихожу, бачу Алю, так говорю, я була тільки що в пелікані.
Ну, я знаю, хто, я знаю, хто телепат. Ну, я прям впевнена на сто два процента.
Що це Кубер?
А, ну, ну це Кубір, Кубір, ну тоді да, да.
Потому що ну, ви з ним стояли, Кубір. Ну, ви з ним стояли.
З ким стояли?
Він від... З Фрайдером я по камерах бачила, він від камери, я по камерах бачила, він якраз прийшов від тебе до мене в камери і тут вмирає.
Де? А де ми стояли? Де ми стояли?
А знизу, там, де от, е, кольца, от знизу, там, де мишки, ну чуть-чуть правіше.
Там де кольца.
Блядь. Да, да. Ні, Кубі, мене не надо їхати, блядь.
Я отут стояв.
От ото, от того ви з ним стояли, да.
Понімаєш, вбили мені і крінж.
Ні, вона зараз помре. Блядь, ти розумієш, ти, ти зараз помреш від телепата на кролику.
Я розумію.
Ніхуя, а тітя крадій постаті. Тітя ще крадій постаті, крім цього всього. Він йобнув, короче, Гранса і побіг тітя. Я не знаю, на що ти розчитував.
Блять. Я пропуск.
А він йобнув і побіг, блядь.
Ви в тітю?
Та в тітю, що?
Я пропуск.
Да.
Тітю, тітю,
Блядь, Кубер!
Та понятно, що ти в пропуск.
Ви не розумієте, блять.
А що він в голові вас говорив, чи що?
Вона була кроликом, я з нею розмовляв.
Е,
Блін. Бля, давайте кікайте мене.
Ну, йди
Помреш.
Кікайте мене.
Та йди вмри
Я така, я розумію.
Та що зроблять диверсію, блядь, ми ж не встигнемо.
під люстрою. Та ж піди під, під цим, блядь.
Ай.
Пошліть разом.
Кубі, вопрос. Коли вмирала знаменитість?
А, вона помира... вона помирала в останньому раунді. Ну я, я пропоную пропуск. Я пропоную пропуск.
Та, конечно.
Ну, я рептильку кільнула.
Да, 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 я бачу.
Ех.
Бля, ти й крінжа йобнув, ну я ж права на сто процентів.
Ні. Крінжа точно не я.
Йобнув. Я щас питаю. Крінж, хто тебе йобнув?
Блін, а ми так колись ультра-мега ластові грали чотири години.
Ого.
Тому я- я точно останній.
Ні, у нас зазвичай там десь півгодинки, годинка. Та я теж я спати.
Опа, що там?
Кубер, віриш в кохання?
Стойте, стойте, не репортіть, пожалуйста.
Оу. <laughs>
Это мне!
Чіпа, це тобі, це тобі подарунок.
Блин, спасибо. Пошли, давай вигулювати бублика.
Це тобі подарунок.
Тіпа, до речі, не вбивали.
Це кохання. Ну, Кубер, це кохання було.
А, я тебе з'їв. Я руїну хотів.
Ля, стою собі, телепачу. Я навіть не бачу, де ти зараз бігаєш, бо я
А, я й телепата з'їв. Бля.
Одна секунда до смерті була.
Це кохання було, це кохання було.
Кубер, ти що?
Я його за лапку вигулювала.
Дивись, о, диви, нормально.
Чепчелінка, це тобі, це тобі.
Подаруночок мій.
А нічого було дари- дарувати подарунки. Це ми- це моє заняття.
Такі чіпі подарувала, я б тобі подарувала.
Те-те-те-те.
Ой.
Ти їж чіпу.
Блін. Ай, ну коротше, да. Я пелікан, я з'їв спочатку двох мафів, тепер з'їв Канаду.
А кікнемо ми Ніксу. По приколу.
Чого?
Ми кікнем до дошку по приколу, давай. Давай.
Хорошо.
То я знаменитість, стойте, я знаменитість.
Да пофіг.
Ви нас не кікнули.
А, мета, я понял.
Голову!
А я Бубліка вигулювала, да, да.
Да.
Самка богомола.
Та-та-та-тан.
Я нашла кринжа, но не нашла двух остальных. В піраміді ми знайшли з кроликом, е, біскоті знизу. Ну, це хавчик.
Може, кубер?
А ти його не стишила? Чого він одразу проголосував?
Хавчик і банші. Ні, я детектив, я просила це.
Да, банш.
Я, я ж кажу, mm.
Мгм.
нього цей чортик. Може, дуелянт, не знаю.
Так.
У нас немає зарізок чи що. Ну,
Я багатій, я багатій.
Ні, мене нагадують. О, ні, Кубер, я багатій, ти, ти не туди.
Ні, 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 не звезди, я багатій.
Ребята, я
Бобер, якщо та є ніж, то я банші. Ніколи не прогадаєш.
Окей, окей. Окей, окей.
Ой, блядь.
Я проповідник.
Я трупик затянула. Тому.
А, понял, понял.
Я тебя зарежу. Я тебя зарежу.
Мене не треба зарізати, я... О, вот.
Ты был вообще-то.
Єгорік, тобі сподобалось? Єгорік. А я тільки затягнула труп, для тебе заходить кролик.
Нет, я вас слышу.
Я така, о, хорошо.
Що ти? На Канаду нарвався чи що?
Ні, це не Канада.
Я заряджаю себе.
Люстроскидувач, напевно.
Хуяви.
Я випадково нажав на R.
Кубір, а що сталося?
Реально люстроскидувач зверху свалював від мумії. Мимо нас пробіг. Ви що, не бачили?
Бачу, він зверху прийшов.
Кубер.
А. Я тепер зрозуміла. Тільки не зрозуміла, чому мовчиш.
А я не зовсім зрозуміла.
А він- Ну він тільки що просто підійшов руїну, вбив гуся.
Піздець.
Руїна сам впав.
А чого ти улибаєшся?
А мене
Ну дивіться. Кікаємо, що Кубера, да?
Ви щоб зрозуміли, блін, я відніс, я відтягнув кого? Кого я там відтягнув? А, Олівочку, по-моєму, відтягнув.
Бобра.
А, ну Бобра, окей. Відтягнув туман і замість того, щоб його відпустити, зарепортив, блін.
А, Олівочку, Олівочку.
Піздець.
А я чекала подарунок.
А я подарував.
Ну от, руїну.
Ну, так, було чотирнадцяте, чотирнадцяте лютого. Все.
А ти голуб.
І ти нікого не зачхав.
Я чхав на, на тебе і не бачив.
Банша, ти це почув.
Раунди два назад тільки. Я, Я, ну, в доброму смислі, в смислі.
Він чхав на нас.
Ага.
Угу.
Ага.
Особливо на банші.
Не, це, це дуже-дуже круто насправді. Хоча тут мало людей, мене можуть дуже-дуже швидко спалити. Але я хочу побігати зараз. На телепаті саме. Зараз когось знайдемо. О, а що тут? Що тут?
Секунду. Трупи не репорт.
Кубер який ще тут був. А ось тут.
Як справа?
Понимаєш, цей хуй. Де він?
Канада?
Попросили ж трупи не репортить, ну що ви за люди такі?
Бо, походу, він сам зарепортився.
Ні, він якраз, якраз крінж і просив не репортити труп.
Мгм.
У мене є інформація.
А.
До речі, Аля багатій. Ну це так, на секундочку.
Багатій?
Да.
А ми і так бачимо.
Я не вірю.
Да.
Дякую.
Мішочок.
Коли вона багатіє, вона незадоволена.
А я ще завдання зробила, брехуняки. Я ще не зробила завдання.
Бля, я не встиг на цей. Ладно. Пока-пока-пока-пока. Біля мене тільки що впав трупік. У нас або телепат, або невидимка.
А де біля тебе?
А, біля мене тільки що хтось був е, спуску на в піраміді знизу, е, там, де знаєш, перехрестя таке. Я там водичку наливав.
Угу.
А, ну понятно.
І хтось іще біля мене.
Ну, кролик.
Стріляло.
Кролик зараз внизу, і бобер, по-моєму.
На Канаду? Ніхто вже не знає, да, цього?
Я знаю.
М-м.
Канада жива? Жива.
Канада жива. Да.
Жива, все.
Если что, я знаю, что Канада. Хочешь что?
Та ні, не треба.
Я хочу зробити кусь. Я хочу кусь зробити.
Не надо.
Ну, типу, я прибиральник, я прибиральник. Ти насмітиш, я приберу.
Я
Я понял.
А... Кролик, блін. Ти погану реч зробив. Я, я тільки-тільки натис.
Все. Приб- Я прибрав.
Блін, а ти не знаєш, от е, я, ж- я, я шукаю дуже давно фільм. Був, був дуже дикий заміс.
Джон Вік?
Джон Уік.
Ну там таке було.
Ага.
Я убежал.
Добре, я тоді подивлюсь. Пока-пока. Ой, воно впало.
Блядь, ну чо, чо, чо на неї? Я думав, ти на нього, я її зараз і все.
А я на когось натиснув, я не бачу на кого. Ай.
Може, чуть, чуть не вбив тебе.
Мусі-пусі, мусі-пусі. Та блядь. Ну нащо ти?
Да.
Да, таки другий.
Ах ти хуй, ти забрав мої гроші.
Там одної секунди не вистачало, щоб хавчик ще помер.
Отак от, Кубер, понятно.
Угу.
М? Ну то була не Канада, я не знаю, чого рожевий на мене наїхав. Там просто впав труп.
Бо Канада я был.
Угу.
Іра, там просто впав труп, нічого що ти його зробив, блядь.
Так я ж телепат. Він просто впав здалеку.
Ну.
Я ж правду все казав. А рожевий чисто каже, що це кубобус. Здравствуйте. Добре.
Я чесно хочу перевірити. Ага, сонечка нема. Кумбур. А куди ти його дів? Він був в бібліотеці.
Схавав я його.
Мгм.
Покажеш?
Схавав.
Да.
А, кукумбри
Схавав?
Да, я його схавав.
Окей.
Ну, блін, ну хорошо. Схавав.
Тримай.
Так схавав. Я не голосувала.
Три.
Ну мене не їч, я те прошу. Вона ж раз
Я не пелікан. Ти не здогадався, хто я?
Та я поняв, бо
А.
Отут, от. Він отут стояв, короче, я пробігав, він пропав. <laughs> Я не знаю, де він дівся.
А, ні, він зверху був. Він зверху був.
А, він ще бігав, я думав, що він ще все. Я так думаю, що то вона його, напевно, прихом'ячила.
Знизу це от. Треба в неї вкидати.
Пішов, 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 пішов. Я перший.
Я по... Давай, давай.
А, блядь, тут вже. Я кажу, я перший.
Вже є охрана.
Треба тут когось зустріти? Може хтось є. Зустрів називається. Добре, коханців нема.
Чекаєш.
Один.
Бля.
Ах ти, голуб
Голуб? Вау.
Бля.
переміг.
А ми йшли робити антиголуб.
Зарізав.
О, без Тодо, ясно.
Хоч маленько.
А я кажу, треба тут когось зустріти.
Бач?
В- вилітають на мене два коханця, я ріжу, думаю, я спалився, а вони вдвох падають.
<laughs> Та, та.
Безсовісний ти. Любов розбив.
Бачиш, Кубер, хорошо, хорошо, що я в тебе не голосувала.
Незаконно.
Знаєш, я, чесно кажучи, не очікував іншого результату від моєї е, люб- любві.
Так а чого ви сиділи б далі на балконі? Чого лазите?
Так ви
Чо?
Ми пішли робити антиголуб.
спалили нас всіх. Та, та, ми пішли на...
Що зробили? О, спасибо, Кубер. <laughs>
<laughs> Да, зробили.
Було спокійне тихе лобі, ніхто нікого не вбивав, бігав тільки один пелік, в живіт свій він всіх ховав.
Значить, з'їв я телепата, бачу, натовп кудись біжить, дістає банши ножа, і той бублік вже лежить.
Бере вона той бублік в руки, але вже без голови, і дарує його Чіпчілінки.
Чіпчілінка подивилась та й зітхнула мовчазна.
А де ж голова поділась?
Запитала у банши вона.
Ой, бублік, бублік, де ж твоя голова? Хтось відгриз, а може вкрала лиха сова. Але все добре, все хорошо. На вулиці вже дощик пішов.